Ось два металеві циліндри і одна крапля суперклею. Коли клей застигне, ви зможете буквально висіти на цій краплині.
Боже мій! <laughs> Це божевілля.
Чому ж суперклей такий міцний? Це я і хочу з'ясувати. А заразом ми дізнаємось, як він так швидко застигає, чому так добре прилипає до шкіри, як рятує життя і як може допомогти вирішити проблему забруднення пластиком. Але якщо він такий міцний,
Одна крапля може легко підняти понад 3 тонни.
то чому за певних обставин він слабкий?
Мама нас уб'є.
У 1942-му США були в стані війни, і щоб прискорити виробництво прицілів, компанія Eastman Kodak шукала прозорий пластик, який можна було б відливати замість того, щоб шліфувати скляні лінзи. Хімік Гаррі Кувер працював над сполукою під назвою ціанокрилат. Вона була перспективною, але мала прикру властивість прилипати до всього, до чого торкалась. Кувер вважав це нестерпним, і з закінченням війни компанія Kodak відмовилась від пошуків пластикової заміни і продовжила виготовляти приціли зі скла. У 1951-му Кувер знову намагався розробити прозорий пластик, цього разу для куполів реактивних літаків. Якби він зміг вирішити проблему клейкості, ціанокрилат міг би спрацювати. Кувер показав матеріал своєму колезі Фреду Джойнеру, але дав йому чіткі інструкції.
Я сказав йому: не вимірюй показник заломлення цього матеріалу. Якщо це зробиш, то зіпсуєш рефрактометр, тому що він склеїть їх докупи.
Але після тестування 909 інших сполук Джойнер забув про це. Тому він підготував 910-й тест, намастивши ціанокрилат між двома призмами. Після вимірювання Джойнер зрозумів, що не може роз'єднати призми. Він запанікував. Рефрактометр вартістю майже 10 тисяч доларів з урахуванням інфляції був зруйнований. Але замість того, щоб розгніватись, Кувера осяяло. Він дістав зразок ціанокрилату і почав склеювати все, що було під рукою. Скляні тарілки, гумові корки, металеві шпателі, дерево, папір у найрізноманітніших комбінаціях. Він сказав, все прилипало до всього майже миттєво, і я не міг роз'єднати склеєне. Це відкриття він назвав Істман 910 адгезив, оскільки це була 910-та речовина, протестована в процесі пошуків. Але сьогодні усі називають це суперклеєм. І як же він працює так швидко і з такою силою над стількома різними речами?
Скріплює майже все: пластикову кнопку, гумовий чобіт, металеву шпильку, вудку, кермо, моделі літаків, потягів, дверну ручку, ліхтар, обшивку автомобіля.
Суперклей у тюбику – це рідина з однаковими молекулами мономерів. Молекула етилціанокрилат.
Коли ви наносите його між двома поверхнями, рідина затікає в усі пори та щілини. Потім мономери починають реагувати між собою, з'єднуючись і утворюючи довгі полімерні ланцюги. Це перетворює клей з рідини на тверду речовину. І в цей момент його вже неможливо витягнути з тріщин і щілин, тому він застряє і поверхні з'єднуються. Якщо ви намагаєтесь склеїти занадто гладку поверхню, можливо, саме через це суперклей погано тримається. На поверхні мало щілин або пор, за які він може зачепитись. Щоб це виправити, можна відшліфувати поверхню, щоб надати їй певної текстури. Таким чином, коли рідкий клей застигне, він застрягне в щілинах. Але що змушує мономери застигати, а не залишатись рідкими, як у тюбику? Етилціанокрилат легко вступає в реакцію, оскільки має два подвійні зв'язки та один потрійний, що знаходяться близько одне до одного.
Таку реакційну здатність йому надає подвійний зв'язок між нітрильною та естерною групами. Унікальною особливістю є хімія цих груп, які роблять подвійний зв'язок таким електронно-дефіцитним.
Атоми кисню та азоту притягують електрони більше, ніж вуглець, тому цей вуглець залишається злегка позитивно зарядженим.
Він голодний, він шукає, і все, що хоч трохи електронегативне, він атакує і починає реакцію.
У присутності негативного іона подвійний зв'язок вуглецю розривається і утворюються чотири одинарні зв'язки, але нітрильні та естерні групи настільки електронегативні, що притягують зайвий електрон через молекулу, роблячи цей вуглець негативним. Внаслідок цього інший злегка позитивний вуглець на окремому мономері піддається атаці, і тепер вони хімічно пов'язані між собою. Це початок полімерного ланцюга.
І як тільки це стається, він має здатність вступати в реакцію з усіма іншими мономерами, що потребують суперклею, і швидко полімеризуватись. Це дуже хімічно активний вид.
Цей один ініціатор запустив ланцюгову реакцію. Наступний мономер знову перетягує на себе електрон, і все більше і більше мономерів з'єднуються разом, утворюючи все довші і довші ланцюги, поки суперклей не затвердіє. Зазвичай це займає від 10 до 30 секунд. Це набагато швидше, ніж інші клеї, доступні в 1950-х. Багато клеїв, таких як білий клей і клей-олівець, спрацьовують при висиханні, тому доводиться чекати, поки випарується вода. Але зі суперклеєм усе майже навпаки. Коли я створював прототипи снатомів, я надрукував пластикові оболонки на 3D-принтері та склеїв їх між собою. І якось я намагався відкрити пляшечку зі суперклеєм, у якій застрягла кришечка, тож я спробував відкрити її зубами, але кришка розлетілась і суперклей потрапив у мій рот. І я подумав, що в мене є кілька секунд, щоб виплюнути його разом зі слиною, перш ніж він застигне. Але суперклей застиг миттєво. Він прилип до моїх зубів і язика. Мені довелось просити дружину витягувати його пінцетом із зубів. На щастя, він не склеїв нічого важливого, мабуть, через те, що він застиг дуже швидко.
А причиною було те, що полімеризація суперклею відбувається під впливом води. А саме, злегка негативні атоми кисню в полярній молекулі води та негативні іони гідроксиду у воді зазвичай розривають подвійний зв'язок вуглецю, ініціюючи утворення ланцюжків. А вода є скрізь. Волога витає в повітрі, маленькі краплинки води є на більшості поверхонь, а також вона поглинута тканинами. Ось чому суперклей швидко схоплюється майже на будь-якій поверхні. Кожна молекула води може ініціювати утворення полімерного ланцюга. Існує криміналістична техніка, яка використовує випари суперклею для зняття відбитків пальців з непористих поверхонь. Коли ви чогось торкаєтесь, ваша рука залишає після себе вологу та жири, які ідеально підходять для щеплення зі суперклеєм. Це також робить шкіру ідеальною для склеювання. На ній багато зморшок і пор, в які просочується суперклей. Крім того, білок колагену має низку негативних ділянок, які можуть ініціювати реакцію полімеризації і безпосередньо з'єднуватись з мономером. Отже, ваша шкіра є ідеальною поверхнею для суперклею, і саме тому його так важко відклеїти. Деякі з ваших молекул буквально стають частиною полімерного ланцюга. Був один медичний випадок, коли хтось вимастив руки ціанокрилатом. Він швидко пішов змити його водою з милом. Але це прискорило реакцію полімеризації, і його руки склеїлись разом. Тож він звернувся до кількох медиків і отримав жахливі поради. Вони радили спирт, воду і мило. Також намагались фізично роз'єднати руки. Потім він звернувся до косметичної хірургії. Але нарешті хтось запропонував ацетон. Ацетон або рідина для зняття лаку розчинила клей і звільнила руки. Зараз, на жаль, пляшечки деяких видів суперклею неймовірно схожі на пляшечки очних крапель, тому існують сотні випадків, коли люди закапують суперклей прямо в очі. У такому випадку ацетон не є рішенням. Не намагайтесь роз'єднати повіки, просто зверніться до лікаря. Суперклей міцний. Щоб продемонструвати це і прорекламувати свій новий продукт, Кувер пішов на розважальне шоу. Він показав, що за допомогою лише однієї краплі клею може підняти себе і ведучого в повітря.
Одна крапля клею, полетіли!
А через 24 години він витримає близько 7 тисяч кілограмів.
Одна крапля клею. Мабуть, ви дуже пишаєтесь цим, докторе. Гадаю, на його відкриття пішло багато років.
Ні, насправді це не так, Гаррі. Це відкриття було абсолютно випадковим.
Ну, молодець.
Майже всі полімери суперклею – це одинарні ланцюжки, що лінійно пролягають між поверхнями. Вони мають спрямованість, подібну до текстури дерева. Ланцюги щільно укладені з деякими перехресними перетинами між ними, і це робить полімер досить жорстким. Він приблизно такий твердий, як каска. Це робить його міцним при стисканні. При розтягуванні суперклей найміцніший, коли ви тягнете в напрямку ланцюгів.
Міцність на розтягнення суперклею може сягати 25 мегапаскалів, що подібно до інших полімерів. Це означає, що на квадратному 5-сантиметровому клаптику можна підвісити дорослого африканського слона. Але суперклей має і слабкі сторони. Він крихкий, тому при раптовому ударі він просто розсипається.
Суперклей дуже, дуже швидко реагує. Зазвичай він утворює дуже короткі полімерні ланцюжки, які мають матрицю з вбудованим напруженням. Будь-яке напруження в матеріалі – це потенційна точка руйнування, те, що робить його дуже хорошим клеєм, в деяких випадках є його ахілесовою п'ятою. Поліетилен, поліпропілен, нейлон – подібні еластичні пластики. Їхні полімерні ланцюжки та склад такі, що вони можуть поглинати багато ударів. Якщо на них діє сила, вони деформуються. Тоді як у ланцюжках полімеру суперклею така здатність відсутня. Тож будь-який удар фізично розірве ці жорсткі зв'язки. До того ж, удар буде поглинутий у місцях напруження, що призведе до руйнування всієї конструкції.
Суперклей також слабкий, якщо прикласти силу перпендикулярно до полімерних ланцюжків, тобто він слабкий при зсуві. Під час тесту на зсув напруження зменшується, руйнуючи хімічний зв'язок суперклею.
Отже, зсув – це своєрідна комбінація сил. У вас відбувається стиснення і тертя. Натяг – це досить односпрямована сила, і полімерні ланцюги здатні деформуватися досить сильно. Однак при зсуві відбувається більш динамічний набір сил, і вони просто розпадаються всі одночасно.
Зсувна сила розподіляється нерівномірно, вона найвища по краях і найнижча посередині. А оскільки суперклей дуже крихкий, він не може перерозподілити цю напругу, що призводить до розриву з'єднання. Ще гірше, якщо ви схопите один край поверхні і спробуєте відклеїти його. У цьому випадку вся сила припадає на кілька полімерів, тому ланцюжки розриваються один за одним, як блискавка, що розстібається. Дві довгі пластини, склеєні суперклеєм, можуть витримати велике навантаження, оскільки мають велику площу поверхні. Але якщо шар клею зрушиться з одного краю, то решта частина легко відклеїться. Розрив з'єднання – це погано, але є матеріали, до яких суперклей взагалі не прилипає.
Отже, у нас є пляшка з-під молока, і вона зроблена з пластику під назвою поліетилен. Я капну одну краплю сюди, але він настільки слабкий, що клей створив ідеально маленьку плівку, І зовсім не прилипає.
Матеріали, до яких суперклей не приклеюється, належать до категорії матеріалів, які називають хімічно інертними. Інертність означає, що вони не мають хімічно активних ділянок. Суперклей є таким реактивним, тому що йому бракує електронів. Він шукає будь-яке джерело електронів. Але є поліпропілен, поліетилен або тефлон. А вуглець любить вуглець, і він не ділиться своїми електронами. Отже, на поверхні немає нічого, що могло б пожертвувати своєю реактивністю.
Навіть якщо ви додасте ініціатори, скажімо, розбризкавши воду, це все одно не спрацює, тому що ці матеріали гідрофобні та непористі.
Якщо на поліпропіленовий лист поприскати водою, вона просто скотиться. Вода збереться в кульки на гідрофобній поверхні. Тож, якщо ви наллєте суперклей на воду, на ній сформується грудка суперклею, і ви зможете його просто відклеїти.
На більшості суперклеїв є спеціальне застереження, що його не варто використовувати на поліетилені та поліпропілені, бо він не приклеїться. Але насправді це добре. Вам потрібно мати щось, до чого суперклей не приклеїться, щоб його можна було тримати і зберігати без застигання. Суперклей швидко знайшов промислове застосування. Його вперше продали у 1956-му компанії Mason і Henger, яка використовувала його для збирання атомних бомб. Незабаром були винайдені різні добавки для зміни властивостей чистого етилціанокрилату. Мономери самі собою дуже рідкі, майже як вода. Тому компанії додавали загусники, такі як діоксид кремнію, щоб перетворити його на гель. Діоксид кремнію утворює розгалужені структури, які збільшують в'язкість. Часто додають трохи кислоти, щоб пригнітити полімеризацію в тюбику. Якщо ви хочете прискорити застигання суперклею, можна додати більше негативних іонів, ініціаторів, які запускають реакцію полімеризації. Прискорювачі для цього можна купити в магазині, але багато майстрів використовують харчову соду, бікарбонат натрію. Вона вступає в реакцію з вологою в повітрі, утворюючи гідроксид іони. Тож, коли ви додаєте суперклей, він застигає ще швидше завдяки всім цим іонним ініціаторам. До того ж, він утворює дуже тверду композитну речовину. Ви можете нанести шар суперклею і харчової соди, щоб зміцнити з'єднання і заповнити щілини. Після застигання його навіть можна сверлити або шліфувати. Цікаво спостерігати, як харчова сода в розчині прискорює полімеризацію суперклею. Якщо взяти чисту воду і налити в неї суперклей, то вийде купа маленьких пластикових крапельок. Клей швидко застигає, але недостатньо швидко, щоб з'єднати весь потік. Але з харчовою содою, розчиненою у воді, суперклей застигає ще швидше. У результаті утворюється безперервний полімер, який вражає візуально, але отриманий пластик крихкий і легко руйнується.
Якщо ви хочете склеїти щось під водою за допомогою суперклею, ключовим моментом є уповільнення полімеризації. У гелевому ціанокрилаті загусники сповільнюють реакцію, даючи вам достатньо часу для склеювання та відклеювання предметів.
О, ось воно. Склеєне під водою. Дещо не ідеально прилягає, я неправильно склав. Але все одно приклеївся.
Одного разу старший син Кувера майстрував модель, коли випадково порізав палець. Як кмітливий і схильний до експериментів батько, Кувер взяв суперклей, який приніс додому з лабораторії, і наніс його на поріз. Рана миттєво затягнулась. Кувер одразу побачив його потенціал у медицині і взявся до роботи. Він уявляв собі клей, який міг би повністю замінити шви, але незабаром його команда зіткнулася з трьома ключовими проблемами. По-перше, при застиганні суперклею всі зв'язки, що утворюються, виділяють тепло.
Це звичайна ватна кулька. Просто додам трохи рідкого суперклею. 30. Боже, він починає диміти. 34, 37, 42. Аж очі сльозяться. 49. Роблячи це вдома, вдягайте окуляри. І, можливо, респіратор. А краще робіть це на вулиці. Я вже відчуваю, він гарячий, гарячий на дотик.
Бавовна має велику площу поверхні, і вона вібрала багато води, тому суперклей застигає навіть швидше, ніж зазвичай, і одразу віддає все своє тепло. Якщо він потрапляє на шкіру, підвищення температури не буде таким різким, але цього достатньо, щоб викликати подразнення рани. Друга проблема у тому, що з часом суперклей в організмі розпадається. І деякі з речовин є токсичними хімікатами, як от формальдегід. І зрештою, суперклей твердий і крихкий. На відміну від нас, ми здебільшого просто м'які мішки з м'ясом і водою. Тому клей для живих тканин повинен бути м'яким і еластичним протягом усього процесу загоєння. Дивовижно, але Кувер і його команда виявили, що всі ці проблеми можна вирішити за допомогою однієї зміни в молекулі. Просто збільшити кількість вуглецю в алкільному ланцюгу. З довшими вуглецевими ланцюгами мономерам потрібно більше часу, щоб з'єднатись разом, що уповільнює швидкість реакції. Це сповільнює швидкість виділення тепла, тому значного підвищення температури одразу не відбувається. Також довші полімери руйнуються набагато повільніше, тому рана має достатньо часу для загоєння, перш ніж клей почне виділяти токсини в організм. Його видаляють до того, як це станеться. І зрештою, оскільки реакція відбувається повільніше, у мономерів є більше часу для того, щоб розпливатись і утворювати довші полімери. Ці довші полімери можуть поглинати навантаження краще, ніж коротші ланцюжки, а це означає, що клей може більше згинатись, не розриваючись. Вирішивши основні проблеми, у 1964-му Кувер подав заявку до FDA на медичний суперклей.
Американські військові дуже зацікавились клеєм Кувера і розробили медичний суперклей спрей для використання у В'єтнамській війні. Спрей рятував життя. Одного разу куля влучила у 24-річного солдата, пройшовши крізь нирку та печінку. Після видалення частини печінки йому перелили 12 літрів крові. Цього достатньо, щоб двічі замінити всю кров в організмі. Але кровотеча не зупинялась, традиційними методами його не могли врятувати. Але тоді хірурги розпилили суперклей прямо на печінку. Кровотеча зупинилась, життєві показники нормалізувались, і солдат одужав. Незважаючи на успіх на полі бою, медичний суперклей на роки застряг у бюрократичній тяганині, що змусило Кувера відмовитись від проєкту. Лише у 1998-му він побачив, що його мрія про медичний клей була схвалена – 2-октилціанокрилат під назвою Дермабонд. Зараз медичний суперклей перетворився на індустрію з оборотом 900 мільйонів доларів на рік. За 74 роки, що минули з моменту випадкового відкриття Кувера, виробництво ціанокрилату перетворилось на індустрію вартістю 3 мільярди доларів. Але на цьому його вплив не закінчується, адже зараз вчені звертаються до оригінальних досліджень Кувера, вивчаючи його використання як пластику. І це цілком може вирішити одну з найбільших проблем планети – як переробити гори пластику, які ми виробляємо щороку. Виробники можуть подрібнювати, плавити та переробляти інші пластикові матеріали, але полімери руйнуються, тому їхня якість погіршується, а в процесі утворюється мікропластик.
Отже, кількість циклів механічної і термічної переробки обмежена, після чого матеріал стає непридатним, але все ще залишається у довкіллі, не розкладаючись.
Але суперклей унікальний. Якщо нагріти його до 210 градусів за Цельсієм, він розпадається на чисті мономери. Їх можна дистилювати, а потім реактивувати назад у свіжий полімер.
У нас є вихідний матеріал, ми робимо з нього пластик, а потім за певного впливу можемо повернути його назад у вихідний матеріал. Тож спробуємо зробити з нього пластик, адже мета деполімеризованого пластику бути екологічним, так?
Є лише дві проблеми. По-перше, як вилити форму, яка прилипає практично до всього. А по-друге, суперклей сам по собі крихкий. Тож як зробити так, щоб він не ламався?
Головна проблема – здатність до обробки. Це була початкова проблема. Вони зрозуміли, що це не найкращий пластик, тому що він до всього прилипає. Так вони виявили, що це чудовий клей. Тож ми зіткнулися з тією ж проблемою.
Але у Кувера не було сучасного пластику, який маємо ми. Поліпропілен, поліетилен і тефлон настільки інертні, що не активують суперклей. Тому вони є ідеальними матеріалами для роботи з мономерами.
Ми впоралися з цим, і це був, знаєте, величезний успіх. Ми можемо працювати з цим матеріалом.
Далі, щоб зменшити крихкість, вам потрібен суперклей, щоб сформувати довгі ланцюжки. І цю проблему можна розбити на дві частини. По-перше, багато ініціаторів означає багато коротких полімерних ланцюгів. По-друге, коли суперклей застигає, існуючі ланцюги застигають і не можуть з'єднатись разом. Також можуть залишитись невикористані мономери, які не можуть потрапити в потрібне місце для склеювання. Якщо вирішите ці проблеми, отримаєте довші ланцюги. Перше рішення – використовувати дуже слабку основу. Змішуючи невелику кількість такої основи, ви отримуєте достатньо ініціаторів для початку реакції полімеризації. Але не надто багато, тому полімерні ланцюги в результаті стають довшими.
Ми використовуємо диметилсульфоксид, який у жодному іншому контексті не використовувався б як ініціатор, але він був достатньо електронегативним, щоб ми могли ініціювати реакцію, яка могла б відбуватись повільно і протікати таким чином, щоб отримати гарний твердий пластик.
Далі вам знадобиться розчинник, в даному випадку ацетон.
А розчинник – це просто середовище, яке розбавляє умови. Він не бере участі в реакції. Зазвичай він забезпечує додаткову рухливість.
Після змішування клею та ініціатора в ацетоні рухливі полімери здатні утворювати ще довші та стабільніші ланцюги, ніж зазвичай. А через деякий час весь суперклей застигає, ацетон випаровується і новий пластик видаляється. Щоб використати його повторно, достатньо його нагріти та перегнати, щоб отримати назад мономери суперклею.
В середньому я отримаю близько 93%, що є бездоганно.
Порівняно з цим, навіть найбільш широко перероблений пластик не може повернутись до початкової якості, і його можна переробити лише один чи два рази, перш ніж він потрапить на звалище.
Я найбільша шанувальниця суперклею і сподіваюся, що він справді може мати реальний вплив на екологічність матеріалів і зробити революцію у ставленні до пластику та інших матеріалів, з якими ми існуємо десятиліттями, наприклад, якщо ми використаємо їх для чогось іншого.
За словами Кувера, потрібно мати правильне мислення, щоб побачити в ціанакрилаті чудовий клей. Коли він вперше працював з ним, то думав лише про приціли і тільки про них. Його липкі властивості були проблемою. Коли він зіткнувся з ним вдруге, його колеги зациклились на зламаному рефрактометрі, але він нарешті зміг побачити перевагу у властивості, яка його дратувала. І ось через десятиліття, коли дослідники розглядали його лише як корисний клей, знадобився ще один спалах натхнення, щоб знову побачити його потенціал як пластику. Як сказав Кувер, це має бути для всіх нагадуванням про необхідність бути достатньо допитливими, щоб шукати незрозумілі явища і несподівані результати, які можуть розкрити нові таємниці і привести до захоплюючих відкриттів майбутнього.
Друзі, ми продовжуємо збирати кошти для захисту нашої ППО. Перейдіть за покликанням в описі під відео або за QR-кодом на екрані і задонатьте хто скільки зможе. Це дуже важливо. І дякую, що додивились відео аж до цього моменту. Не забудьте поставити вподобайку, залишити коментар, поширити це відео і підписатись на канал. Дякую.